Недавні баталії між Польщею та Україною, а саме у випадку, коли Володимир Зеленський почав наїжджати на Польщу про те, що вони не виконують свої обіцянки, про те, що вони не допомагають Україні в військовому плані і роблять не все, що можуть зробити. В Польщі на це дуже і дуже гостро насправді реагують. Є міністр оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш, який, в принципі, досить жорстко відноситься до всіх подібних заяв і досить скептично відноситься до військової допомоги Україні. Хоча при цьому він залишається прихильником України, хоча і були деякі заяви про те, що потрібно повернути чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну, про те, що допоки не буде вирішено питання волинської трагедії, допоки Україна не вирішить це питання, вона не вступить до Європейського Союзу, і що його партія не буде підтримувати цей вступ, вони будуть голосувати проти. І якби сьогодні ми говоримо також про його жорстку відповідь Володимиру Зеленському, на яку слід було очікувати насправді, бо в Кошіняка-Камиша така позиція. І давайте зараз про це поговоримо. Це насправді дуже важливо для розуміння того, що відбувається між Польщею і Україною на сьогоднішній день. Дякую всім за вашу підтримку. Ставте свої лайки, підписуйтесь, це дуже важливо на сьогоднішній день. І погнали. Отже, межею військової допомоги Варшави для Києва є безпека Польщі. Польща самостійно не може збивати російські ракети над Україною, для цього потрібне рішення всього НАТО. Це перша теза, але не остання, бо сьогодні буде три тези, які пов'язані між Україною та Польщею, і це ті три тези, які зараз на сьогоднішній день вносять напругу в відносини між нашими країнами. Власне, про ракети в інтерв'ю ТВН-24 заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш, і він сказав наступну річ, що, звертаючи увагу на слова президента України Володимира Зеленського про те, що Польща не робить всього, що може для допомоги Україні, і зазначив, що в українців коротка пам'ять. Він нагадав про перші місяці війни і про те, як Польща передала Україні багато військової, а також гуманітарної допомоги. Ну і, звісно ж, широко відкрила свої кордони для всіх, хто міг і хотів виїхати з України. Звісно, не всім це вдалося, бо кордони дуже швидко було закрито, але все-таки шалена кількість біженців пройшла через Польщу, хоча не всі там одразу залишались.
говорить наступне. Не можна сказати, що Польща не робить всього, що може. Польща робила і продовжує робити все можливе для України. Але є межа, яку я ніколи не переступлю. Межею допомоги для України є питання безпеки Польщі. Якщо передача будь-якої техніки буде загрожувати безпеці польської держави, то я її просто не передам, говорить Кошіняк-Камиш. Це викликає досить таку бурну реакцію в українському інфопросторі. Якби головна теза в тому, що якщо Польща зараз там не передасть своє озброєння Україні, то Росія там переможе у війні і потім Польщі треба буде захищатись. І з однієї сторони це правильна теза, а з іншої сторони в того самого Кошіняка-Камиша, в його виборців виникає питання, а що буде, якщо ця техніка також закінчиться, тоді і Україна залишиться без техніки, і в Польщі взагалі не буде ніякого шансу. От. І я думаю, саме від такої логіки міністр оборони і відштовхується. На його думку, з боку президента України видно спроби залучити інші країни в безпосередній конфлікт з Росією. Ця спроба певним чином є природньою, але ми маємо свою стратегію, маємо свої національні інтереси і, власне, на цьому все. І цього достатньо для того, щоб не приймати якісь такі рішення. Тобто він абсолютно розуміє Володимира Зеленського про те, що він намагається отримати допомогу, додаткову допомогу, додаткову підтримку, але при цьому Камиш говорить, що Польща в своєму плані оборони, так, і підвищення обороноздатності має свою стратегію і має свої національні інтереси і буде їх дотримуватись, не дивлячись на західних партнерів, не дивлячись на Сполучені Штати, не дивлячись на Україну, не дивлячись ні на кого. І, власне, це також видно по їх сьогоднішньому конфлікту з Європейським Союзом, бо згідно там правил Європейського Союзу Польща не може цілих там майже 5% ВВП витрачати на оборону, бо це може нашкодити фінансовій складовій розвитку польської держави. В Європейському Союзі це просто заборонено. Але Польща на це не дивиться, і вони розуміють, що краще нехай там це негативно повпливає в економічному плані, але при цьому Польща буде максимально готова до оборони, якщо настане цей час X. І бачимо, що не дивлячись на те, що їм можуть бути якісь штрафи, їм можуть бути якісь попередження і так далі з Європейського Союзу, частиною якого вони являються, вони на це не дивляться, бо вони розуміють, що якщо справді Росія прийде на територію Польщі, то може бути те саме, що було в Україні, і може бути так, що НАТО, як таке, в перші як мінімум тижні Польщі точно нічим не допоможе, бо ми вже про це також неодноразово говорили, і Польща орієнтується тільки і виключно на себе. При цьому, звісно ж, вони закликають і хочуть співпрацювати з партнерами по НАТО, зі Сполученими Штатами Америки. Вони також вносять свій вклад, але знову ж таки, Штати вносять свій вклад, на мою думку, лише через те, що Польща сама виділяє шалені просто суми коштів на свою оборону і не чекає, що її буде захищати Сполучені Штати і там їх армія. Якось так. Кошіняк-Камиш також зазначив, що він розмовляв з генсеком НАТО під час його нещодавнього візиту до Варшави про збиття російських ракет над територією України, але спільного рішення в НАТО як не було, так і немає. Також, якщо ми будемо говорити про передачу літаків, так, з якими також був скандал зовсім недавно, то також Кошіняк-Камиш, да і в принципі не тільки він, говорили вже про те, що допоки декілька ескадрилій НАТО не передасть в користування Польщі для того, щоб заповнити прогалини, допоки цього не буде і допоки Польща сама не отримає літаки нові, до тих пір вони свої міги Україні передавати не можуть, бо це буде створювати прогалину в повітряному просторі Польщі. Якщо, наприклад, завтра щось почнеться, так, будуть летіти якісь ракети на Польщу, то вони просто не зможуть ефективно захищатись через те, що вони віддали свою зброю. І я думаю, на сьогоднішній день Польща, да й в принципі весь світ, навчені на прикладі того самого Будапештського меморандуму, що не варто довіряти комусь, вірити в чиїсь обіцянки, що ми вас захистимо, тільки віддайте свою зброю. Я думаю, що Польща це дуже добре розуміє, і саме тому вони не спішать вірити на слово навіть своїм союзникам, і вони намагаються зберегти і наростити, що найголовніше, свою міць, свою обороноздатність на майбутнє, скажімо так, для того, щоб залишатись незалежними. І цю незалежність тільки зміцнювати. Бо, на жаль, як показує практика останніх років, незалежність навіть у 21 сторіччі по всьому світу вимірюється кількістю зброї, кількістю армії і тим, наскільки ця армія укомплектована і професійна. Якось так. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також доєднуйтесь до мого Telegram-каналу, посилання буде в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.